Національний банк встановив такі курси валют. Вартість одного зеленого становить двадцять три гривні тринадцять копійок, євро – двадцять шість гривень тридцять дев'ять копійок. Курс в обмінниках зараз не надто різниця від офіційного. Там долар коштує від двадцяти трьох гривень, євро – від двадцяти шести гривень тридцяти шести копійок. Літр бензину А дев'яносто п'ять в середньому по Україні коштує сімнадцять гривень двадцять дев'ять копійок. Мінімальна вартість пального цієї марки – шістнадцять із половиною гривень, найвища – сімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Дорогоцінні метали теж продовжують рости в ціні. Середня вартість банківських металів на ринку така. Один грам золота коштує вісімсот шістдесят вісім гривень сорок сім копійок. Далі за ціною йде платина – п'ятсот тридцять сім гривень п'ять копійок. Паладій коштує чотириста гривень. А от за один грам срібла доведеться викласти дванадцять гривень сімдесят дев'ять копійок. Чорна п'ятниця – так українці назвали шосте січня, коли за добу гривня знецінилась на третину. Чого чекати далі, українці не знають. Але незалежні експерти кажуть, такий розвиток подій цілком закономірний і прогнозують подальше падіння гривні. Але тимчасове. Кредит ем ве еф має частково урегулювати ситуацію. Електрокари для українців можуть подешевшати. Верховна Рада України зареєструвала законопроект, який відміняє податки і збори на ввіз електромобілів в Україну. Таким чином, ціна на такі автівки може знизитися на вісім-десять відсотків. Новий тиждень, нові тарифи. Сьогодні перший робочий день, коли кияни суттєво відчули здорожчання тарифів на громадський транспорт. Так, ціна жетону у метро та міській електричці піднялася вдвічі і тепер становить чотири гривні. У наземному транспорті квиток вартує три гривні. Але чиновники передбачили знижки на проїзд у метро для киян і мешканців столиці. При купівлі від п'ятдесяти поїздок на безконтактну картку вартість однієї поїздки становитиме три гривні п'ятдесят копійок.